Вітаю, це
Секрет вулкану, і я Дон Пастрамі.
програма найгостріших журналістських розслідувань. І сьогодні ми, автори програми, розкажемо, як жадібні та нахабні грабували країну, поки ви гуляли на канікулах.
Do you love God?
No.
Сьогодні ми знаходимося у поліції. Ми там знаходимося особистих членів поліції. Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, як грабували жадні та нахабні? Жадні та нахабні грабували країну, поки ви гуляли на канікулах. Тому що це обман. Що зламаю? <gasps> Ні, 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 тільки на це! Дон Пастрамі, ви з ума зійшов зламати кресло? Ви з ума зійшов, Дон? Дон, ви з ума зійшов? Ні, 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 тільки на це. <gasps> Какой кошмар! Ще раз зламаєш це сто. Ай! Я ще зграбую поліцію, і ти не заходиш його, понял? Заходь, ушел отсюда! Здравствуйте, копа, розкажіть, а де ви шукаєте жадні та нахабні, які гуляли на канікулах? Тому що це обман, жадні та нахабні уже така тюрма. Тюрма, яка живуть пограбування. Пограбування по-італійськи. Це фільми на каналі ICTV. Ось це такий епізод. Який ще це епізод? Пішов вон! Ай! Hey you! Stop right there. Що? Закрий свій рот. У тебе є останній шанс. Я тобі вижити не хочу. Це неправдиві. Газзаправка. Де ви шукаєте звір? Таким був секрет вулкану. Мене звати Дон Пастрамі. Побачимось за четвер. До зустрічі наступного четверга. Ми зустрінемось в четвер. До побачення.